Ярослав. І на сьогоднішній трансляції ми з вами подивимося відео Ростислава Калацинського про о... Тараса Чорновола на YouTube каналі Ростислав Продакшн. Отож, починаємо.
Війна, вона заточує, вона людей робить машин. А коли щось є такі, якісь почуття, такі як кохання на війні, воно дуже міняє, навіть на війні.
Аліна Михайлова – підолігархічна шмара. Український політичний діяч Тарас Чорновіл обурив соцмережі тим, що у грубій формі висловився на адресу нареченої загиблого да Вінчі Аліни Михайлової. Сьогодні активісти привітали е, власне Чорновола і кинули його у смітник. На додачу облили його зеленкою. Аліна Михайлова реагує на це, а також подає в суд. Не на Чорновола поки, а за спадщину колишнього нареченого Дмитра Коцюбайла.
Був на війні чи не Аліна Армія Софи раніше було, а згодом Да Вінчі поглотив мою славу, і я стала Аліна да Вінчі.
Аби більше українців дізналися про ганебний вчинок Тараса Чорновола та про зраду, яку він розганяє на різних телеканалах, ставте вашу вподобайку і залишайте коментар про цю ситуацію. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, підписуйтеся і включайте дзвінок. Ось так вітають українці нардепа від партії регіонів В'ячеслава Чорновола у Києві.
Для нових глядачів нагадую контекст. Тарас Чорновіл – це син В'ячеслава Чорновола. І, власне, В'ячеслав Чорновіл у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році міг би стати президентом України, але ось президентом України був обраний Леонід, Леонід Макарович Кравчук. І, власне, сам В'ячеслав Чорновіл загинув у кінці дев'яностих. От.
Глядач із ніком Влад Ляшук к п'ятдесят, а п'ять тисяч сто шістдесят чотири запитує, кому ти то розказуєш? Владиславу Ляшуку хочу сказати, що я глядачам розповідаю контекст. І, власне, до чого ж я веду? А от до чого. Тарас Чорновіл був депутатом Верховної Ради України від партії регіонів, а тому Чорновіл, оцей, а тому, а тому Чорновіл молодший мав би, а тому Тарас Чорновіл мав би потрапити під дію закону про люстрацію. От. Тобто Тарас Чорновіл зрікся свого батька В'ячеслава Чорновола. От. А загалом, загалом, повертаємося до основної теми.
Після його ганебного висловлення на адресу нареченої загиблого Да Вінчі. У своєму телеграм-каналі Тарас у грубій формі звинуватив наречену загиблого на фронті Героя України, командира батальйону Вовки да Вінчі Дмитра Коцюбайла Аліну Михайлову у роботі на зелену владу, назвав її підолігархічна шмара.
Ця людина ображає гідність людей, жінок, ображає жінку, яка зараз в Бахмуті, яка була коханою жінкою Да Вінчі, який з чотирнадцятого року, який був чотирнадцятого року на фронті.
Я її не ображав.
Витягує людей з. Вона крикує.
Ні, я її не назвав. А підолігархічна шмара. Аліна Михайлова відреагувала навіть на це відео, коли активісти так е, привітали е, Чорновола. Але перш ніж прийти до Михайлової, я вам просто мушу показати ось це відео. Один місяць тому е, Чорновол вийшов в етер, звичайно, з порошенківськими каналами, де, власне, Тарас під час війни розганяє зраду на владу, мовляв, у всьому винен Зеленський.
Це дуже критично, коли раптом в якийсь момент ваша безпосередня влада в країні перестає це розуміти. Що робилося з дев'ятнадцятого року починаючи, я не можу це пояснити нічим іншим, як підготовкою до здачі України. Ну просто ніяк. Навіть сам виступ Володимира Зеленського за п'ять днів до вторгнення у Мюнхені. Він ні разу не згадав Росію. Навіть не то, що негативно, а навіть не так. Це, ну, при відповіді на питання десь там два рази згадав, але дуже поверхово. Він звинувачував тільки НАТО. Він звинувачував тільки Америку, тільки Західний світ у всьому. Ні разу про Росію. Знаєте, що таке, коли таке роблять? Це є інструкція в більшості армій світу, як готуватися до здачі в полон. Викреслити, витерти всі свої негативні згадки про ворога. Твоє завдання вижити. Але це
Значить, глядач з ніком Глядач із ніком Владислав Ляшук п'ять тисяч сто шістдесят чотири пише: ставлю тобі вподобайку і далі. А я продовжую трансляцію.
Для солдата. А для команд, верховного командувача це є зрада. Але це вже інша тема. Насправді, оця відмова вірити в напад Росії або готовність здатися під Росію і стати її протекторатом в вигляді одної Білорусі, оце була найстрашніша біда української історії.
Найстрашніша біда, мабуть, мати такого сина, як Тараса Чорновола. Думаю, що В'ячеслав Чорновіл, мабуть, перевертається в могилі за ці висловлювання і за дружбу і службу у партії Віктора Януковича Тараса Чорновола. Яке право ти взагалі маєш критикувати військових, парамедикиню і так далі, ще й обзивати е, такими словами? На фронт, можливо, би пішов, більше б користі було. Отже, Аліна Михайлова сьогодні в телеграм-каналі пише: в соцмережах гуляє відео, де колишнього регіонала, політичного керівника штабу Януковича кидають до смітника. По-перше, неймовірно тішить, що славні традиції сміттєвої люстрації живуть. Регіонали і запроданці мають оглядатися, а не умнічать по телевіденню. По-друге, дуже дякую українському народу, що серед нас досі є багато небайдужих і принципових громадян. Українці не пробачають зрадників, в які б кольори ті не перефарбовувались сьогодні. По-третє, Тарасику, не знаю, де тобі постійно ввижаються зелені шмари, але твоєму обличчю дуже пасує зеленка, а язику відповідальність за слова. Думайте, написала Аліна Михайлова.
Захищає вас! Захищає вас!
Українського народу! Також розповім, що наречена Дмитра Коцюбайла, парамедикиня Аліна Михайлова, пішла в суд після його смерті. Дівчина хоче юридично закріпити факт проживання з воїном, який загинув на початку березня двадцять третього року в боях за Бахмут. Про це повідомляє Главком. Зокрема, Михайлова має намір через суд встановити факт проживання однією сім'єю не менш п'яти років до часу відкриття спадщини. Як відомо, Аліна та Дмитро жили цивільним шлюбом з дві тисячі сімнадцятого. Тож саме це дівчина й хоче довести в суді. Зазначається, сім'я кожного військового, який загинув під час повномасштабної війни, яку розв'язала Росія, має право отримати компенсацію. На виплати можуть претендувати батьки, чоловік чи дружина, діти до вісімнадцяти років та утриманці.
Проте адвокат Михайлової Марк Білкін зазначив, дівчина не належить до переліку осіб, які мають право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги після загибелі захисника. Нагадаю, що Дмитро Коцюбайло захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого року, коли йому виповнилося вісімнадцять.
Вмерти за Україну я не боюсь. Слава Україні! Героям слава! Мені болить за Україну, я хочу для неї перемоги. Я був командиром тактичної групи сил спеціальних операцій. А потім після прийняття рішення вже сухопутних. Ну це все поступово. Ну, по-перше, це велика відповідальність. Людина без досвіду ніколи би не повела батальйон в бій. Ну, тобто, навіть якщо б мені там, якщо б я не мав цього досвіду на війні, я би ніколи не, не, не согласився навіть ставати командиром батальйону, тому що ну, це велика відповідальність за людей. Неправильне рішення призведуть до ну, втрати особового складу. Ну, без е, більш нормального плану це завжди фігово закінчується. Коли отак все, е, команда прийшла серед ночі, і зранку в бій, то ну, п'ятдесят відсотків особового складу просто ляже. Ну, я кажу як людина, яка, яка вже бачила, як це все відбувається.
І за роки війни став легендою серед українських воїнів. У дві тисячі двадцять першому йому надано вищу державну відзнаку – звання Герой України. десятого березня цього року да Вінчі поховали в Києві на Аскольдовій могилі. Вшанувати пам'ять воїна прийшли тисячі українців. Раніше Михайлова передала президентові Володимиру Зеленському особистий бойовий шеврон свого коханого. Гарант наголосив, що це велика честь для нього.
І кожного ранку я знову збираюсь заради тебе і того, щоб тобі за мене не було соромно, щоб я ні в кого не викликала жалості, щоб ти не помилився в тому, що я твоя сильна Аліна. Хоч сильною була не я, а ми. І тепер частина нашого «ми» назавжди лишилась на Аскольдовій могилі.
Звичайно, що мені ну, набагато там легше, коли вона поряд.
Я ніколи не повірю і не прийму того, що ми більше не зустрінемося.
Це був подарунок Дмитра на чотирнадцяте лютого минулого року. Це було абсолютно несподівано для мене, тому що ну, якби у нас нема прям таких, у такого прийнято відносин, там якісь сюрпризи і так далі. Ну, відповідно, ми з Дмитром познайомилися на війні, і якби на війні особливо ти ніяких сюрпризів не робиш. Там. А, і от за у нас фактично п'ять років стосунків це був перший і єдиний подарунок, від якого я була дійсно в шоці.
Від війни ніхто не застрахований. Людина, яка воює не за гроші і не за славу, вона буде воювати до кінця, буде боротися за свою країну.
Які тут висновки можна зробити? Тарас Чорновіл – це проросійський колаборант. А тому Тарас Чорновіл буде покараний. А Україна переможе. А загалом, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі. Моєю метою є п'ятсот підписників до кінця року.